Пані Христина, розповідаючи про ситуацію в країні і про війну з Росією, стримувати емоцій не може, говорить крізь сльози.
Тільки молитва до Господа може змінити цю ситуацію. І я дуже стурбована, тому що наші діти можуть погибнути, як погибли в Києві. І я думаю, що ми повинні молитися за цей, за цю країну, за, за Мукачево, за всю Україну. І, і прошу кожного, щоб, щоб люди, які, які грішать, ви знаєте, це дуже недобре. І кожна людина повинна звернутися до Господа, тому що тільки через навернення ми можемо досягнути миру.
Такої ж думки і мукачівка пані Ганна. Жінка впевнена, що тільки молитвою до Господа можна щось змінити.
Сьогоднішня ситуація дуже складна в країні, і ми прийшли помолитися за мир у нашій країні, в цілому світі. Ну, треба се молити Богу, бо Бог їх остепенив, бо Бог дав, дав їм порозуміння в головах.
Близько трьохсот однодумців, незважаючи на негоду, зібралися у неділю на центральній площі міста, аби помолитися за єдність і мир в Україні. Представники всіх релігійних громад Мукачева звернулися до людей із закликом просити у Бога допомоги. Спершу на площі прозвучав церковний гімн України під назвою «Боже великий єдиний». Священник греко-католицької єпархії Йосип Лобська у своєму зверненні наголосив, що тільки миром, молитвою і любов'ю до Бога можна побороти ворога.
Коли людина собі возобновить у серці своєму, я можу показати світові, такови такі, бо в мене є все, в мене є то. Так як людина придумала такі речі, що може за декілька секунд знищити сотні, а то й мільйони людей, так Господь Бог може за пів секунди, за долі секунди зробити людину немічну.
При молитві за долю країни мало хто стримував сліз. Пастор християн-адвентистів сьомого дня також ледве стримував емоції, звертаючись до присутніх.
І тепер, коли настала така тривога, що наших дітей можуть забрати у військо, що наші внуки можуть мати опасність, ми з радостю прийшли, щоб молитися Господу, щоб дав нам покій, благословіння, щоб захистив нас.
Із закликом про посилення молитви до Бога звернулися практично всі релігійні громади міста.
Колись Ісус Христос сказав так, щоб ми просили у Нього. І Він сказав, тому що хто просить, тому дасться. Хто шукає, тому той знайде. Хто стукає, тому відчинять.
Превеликий жаль, Ми бачимо, що наші храми не є переповненими, як би мали бути у Мукачеві, тому що місто наше не є докус велике, але й не зовсім маленьке. Як видимо, в цвітну неділю на Пасху, на Богоявлення, народ не вміщається навіть у церковному дворі. Коли проста неділя, нас у храмі не так уж і багато.
У мене сльози текли, коли дивився, що це, це є правда. Що е, браті наш народ, росіяни, вони, ми перепрошуємо всіх українців, що наші війська ввійшли в Україну. Ми цього не хочемо, ми не хочемо війни. І Росія починається також волна очищення. І збуваються ті об'явлення Матері Божої, що сказала Матері Божій в Фатимі, що Росія навернеться.
Зачитали на зібранні і звернення Всеукраїнської ради церков, яка закликає всіх щиро молитися і просити миру у Бога.
Якщо наше серце заливає принести до всіх вас одну дуже важливу думку, яку Бог викликає.